Знаєте, в чому основна причина огидного викладання філософії в наших широтах? В тому, що вона зводиться виключно до історії філософії і перелічування ідей та думок філософів у хронологічному порядку. І всіх підряд. Ось вам, наприклад, цікаво, відносив Локк колір чи форму до первинних якостей чи до вторинних? Мені ні. А на іспитах вас про це обов'язково запитають. Я вважаю, що викладання філософії має концентруватись на розуміння світу навколо нас і деяких понять, які ми вживаємо ледь не щодня, але не завжди розуміємо їх справжнє значення, таких як свобода, справедливість, щастя, політика, мораль і таке інше. І розповідати про те, як мислились ці поняття в різні епохи і різними людьми, від античності до сьогоднішнього дня. Тоді це цікаво. На YouTube-каналі «Бедуїни» намагаюсь в цьому сенсі оцінити спадщину Джона Локка. Це цікаво, заходьте.